Перед входом до сесійної зали вже традиційно чекають люди, які вклали свої кошти у будівництво житлового комплексу «Золота підкова». Кажуть, уже набридли обіцянки про початок будівництва фірмою «Рівнебуд».
Це наше останнє мирне таке звернення до людей, тому що далі ми будемо щось робити активно, тому що вже, вже більше терпіти нема чого.
Ситуацію емоційно коментує міський голова.
Якщо Люльчик, не дай Бог, відмовиться, то цей будинок в житті не буде добудований. Я це, мені це вже в голову не вкладається це, розумієте? Люльчик навіть там збирає кошти і так далі, ми ламаємо руки, щоб він почав будувати цей будинок. Тепер вони хочуть Люльчика забрати. Я, вони до мене зверталися. Я не знаю, що з цим робити.
Втім, головна тема дня у міських депутатів – затвердження бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Одна із суперечок виникає навколо фінансування комунальної газети «Сім днів». Дехто з обранців вважає, що витратити півмільйона на видання – це занадто велика розкіш.
І ми не можемо так постійно дотувати одну і ту саму газету. А оцінку вашій газеті і матеріалам дають люди своїми коштами. І про масу вдячних читачів ви будете говорити тоді, коли ви вийдете на самоокупність.
Спочатку пропозицію депутата Першогуби скоротити це фінансування рівно удвічі міські обранці не підтримали, але вже потім проголосували за те, щоб газеті виділити триста тисяч.
Це ваша воля, звичайно. Ми можемо скоротити цю газету, наприклад, до такого обсягу, який можна друкувати за, за надану вами дотацію. Це будуть тільки офіційні матеріали, це буде бойовий листок міської ради.
Окрім того, у бюджеті наступного року депутати Рівнеради передбачили понад три з половиною мільйона гривень на розширення та завершення робіт на цвинтарях у Тинному та Новому дворі, а також на кладовище Нове. За словами міського голови, місця для нових поховань там майже не залишилось, тому змушені навіть викупляти паї людей, аби розширити території. Звернувся до депутатів Рівнеради із проханням профінансувати створення пам'ятника Тарасові Бульбі-Боровцю скульптор Володимир Стасюк. Він каже, що грошей треба уже не так багато, як було раніше.
Група пішла на зустріч і створила досить хороший проєкт, в половину зменшений від собівартості на дві тисячі восьмому року, яка, яка становила в дві тисячі восьмому мільйон п'ятсот, мільйон шістсот тисяч гривень.
Можливо, каже міський голова, якісь гроші на пам'ятник знайдуться після перевиконання бюджету. Окрім того, створять фонд, у який зможуть зробити свій вклад усі небайдужі. Поки ж у реаліях того бюджету, який затверджують, приємного мало, але він, за словами Володимира Хомка, не гірший за цьогорічний. У міста, за словами мера, поки що просто немає виходу, аніж змиритись із тими цифрами, які були прийняті у держбюджеті.
Повністю відсутні видатки на ліфтове господарство, реконструкцію гуртожитку, Марія Васильівна, повністю відсутня на реконструкцію гуртожитків, покращення якості води. Ну, я з водою займався, я, це моя програма, я її проводив через Верховну Раду. Вперше по програмі, е, називається загальнодержавна програма «Питна вода України», вперше не закладено ні копійки. Взагалі ні копійки. Капремонт будинків – ноль, на створення О С Б Б – ноль, на заміну капремонт теплових мереж – ноль, на заходи з енергоефективності – ноль і багато інших. Отакий бюджет держави в цьому році.
Втім, міський голова сподівається, що державний бюджет усе ж буде переглянутий, як про це заявили голова Верховної Ради та президент. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».